Давайте з вами продовжимо огляд посуду. Тут у мене є речі з барахолки і є речі, які залишилися з попередніх оглядів, не продані. Ось, наприклад, таке блюдо. Це порцеляна, клеймо ел еф зе. Ось третій сорт. Я не можу сказати, що це іде як оселедниця. Скоріше всього, що це просто блюдо для нарізки. Тут є трішки, ну не трішки, а є тут в одній частині втрата позолоти. Видно, що ним користувалися, але це якісна порцеляна. Тут як дивитися так трішки, то ніби оця частинка більш така закруглена. Ну, тому, можливо, і третій сорт тут поставили на клеймі. Але вся, все це блюдо, воно ціленьке. І розміри воно, воно має двадцять чотири з половиною сантиметри довжиною і шістнадцять сантиметрів шириною. Бачите, тут кобальт весь збережений. Ну, тобто кобальт є кобальт, тут уже багато казати про це і не треба. Це дуже якісний посуд і дуже якісне покриття. Таке блюдо е, буде коштувати всього-навсього шістдесят гривень. Так як, ну, я не вважаю, що це брак. Просто трішки якось воно ніби таке закруглене. Тому я все це учитала в ціні. Але воно ні на що не впливає, тобто на функції свої це не впливає. Так, далі із попереднього огляду у мене залишився ось такий глечик. Я дивлюся на нього, я його не вимірювала, але скоріше всього, що об'ємом він, цей глечик, десь на півтора літра, можливо, на літр вісім. Ну, тобто, отак. Він доволі величенький такий, пузатенький. Висота по самому верхньому краю буде двадцять один сантиметр. Ось така деколь, кручені паничі, здається, мені це квіточки, якщо я не помиляюся. Доволі така ручка надійна. От, бо є такі глечики, знаєте, що візьмеш і ручка тонесенька, і боїшся щось сюди набрати. Тут ні, тут не та ситуація. Це у нас виробник Полонне. Клеймо ставилося уже тут, бачите, Полонне і Корал, тобто уже останні роки роботи заводу. Але, скоріше всього, що я думаю, заготовки були зроблені раніше і лише Уже потім лише продавали і ставили е, клейма. Я так думаю, це моя така думка. Такий глечик коштує сто п'ятдесят гривень. У кого немає, е, або кому для краси. У мене, наприклад, таких глечиків є і немало. <laughs> Тому вони в мене як і прикрашають інтер'єр, використовую як і вази, і, і взагалі для компоту, для соку, будь-для чого. Отакий глечик. Да, я ціну сказала, да, сто п'ятдесят гривень він коштує. Так, далі покажу вам ось таке блюдо. Е, скляне блюдо, бачите, я казала за колір. Колір такий, е, також він ніби, ніби морської хвилі, ніби такий блідо-блакитний, але не насичений блакитний, а такий, ну, от, ніби справді морської хвилі, такий ніжний-ніжний колір. Блюдо абсолютно ціле, немає ніде ніяких пошкоджень, немає не те, що там сколів, навіть щербинок немає. От рукою провожу і просто воно все абсолютно гладеньке. Е, із зворотньої сторони, десь я тут ніби бачила, е, ніби бачила таке, а ось це заводське таке, ніби волосинка в, в склі. Ну, от таке от, але це заводське, це не брак. Є тут оце дно, воно має, воно рельєфне, саме дно зверху, а із середини воно повністю гладеньке. Також тут є кульки повітряні всередині, от, але вже є клеймо, тому я не знаю, це вже, мабуть, в шістдесят, після шістдесят першого року воно випускалося. Ось клеймо тут стоїть. З якої сторони подивитися. Е, ну, там сорок вісім шістдесят то якийсь код, і там ціна шістдесят шість копійок. Бачите, от таке блюдо стоя, коштувало на той час шістдесят шість копійок. От. Але це вже речі рідкісні. Знову ж таки вам хочу сказати, тому, е, да, до речі, в діаметрі я вам не озвучила, в діаметрі двадцять шість з половиною сантиметрів це блюдо. Ось, якщо видно, як воно стоїть на білому, ну, так, такий колір, бачите? От. Дуже гарний такий колір. І таке блюдо буде коштувати сто п'ятдесят гривень.
Так, продовжуємо далі. Далі знову в мене є така банка. Колись вже в мене були такі банки, я їх продала. Такі банки, ну я не знаю раніше, для чого вони використовувалися, можливо, для меду, не знаю для чого. Тепер вони вже рідкість і та ще в такому гарному стані. У мене є такі, мабуть, пару банок, я їх, ну, бережу для себе. Не скажу, що я користуюся, але бережу. Навіть якщо використовувати їх для сипучих продуктів на кухні, це також буде дуже стильно і гарно. Банка е, вся ціла, стан ідеальний, навіть немає, знову ж таки кажу, не те, що там сколів або тріщин, навіть немає щербинок. Тобто вона абсолютно нова. Не хочу перевертати, бо тут може бути водичка. Але ж ні, я ж як мила, то ну, тут якесь клеймо, щось написано, не знаю, то не, не важливо. Такі банки зазвичай використовують для декору, дуже гарно поставити сюди сухоцвіти або і навіть букет, як використовувати як вазу, і просто можна використовувати при декоруванні своєї оселі. Е, об'ємом ця банка десь на літр сімсот, можливо, літр вісімсот, отак, тому що мені здається, що вона більша, як півтора літра. Більша вона. І бачила я на просторах інтернету такі банки, і знаю, що вони продаються дуже дорого. Я за них прошу сто гривень, так як я продала попередні, можливо, це було півроку назад, так як я попередні продала, так я і продаю цю банку. сто гривень отака банка. Там трішки є всередині ще брудненьке, он, я його ніби й мила, ну, то абсолютно не страшно. Саме головне, що вона вся ціла і практично не використовувалася. Так. Далі хочу вам запропонувати ось такий великий заварник. Це виробник Коростень, але наскільки я розумію, що е, Коростень їх виготовляв і наносилася деколь тут, і були вони із, із сервізами йшли, і з маленькими заварничками, це доливочний чайник. Але я купила отакий, клеймо тут не стоїть, тому що я так зрозуміла, що це просто заготовка, його не вспіли розмалювати, можливо, хтось виніс із заводу ще тоді. А можливо, комусь раніше ж, ну, хто пам'ятає, то і в дев'яності роки і платили посудом, тому що не було чим платити. І люди вже самі тоді реалізовували і Купляли собі за ті кошти необхідні речі, тому що ми жили тоді так. От. Цей доливочник, ну, зараз вам скажу висоту його. двадцять два сантиметри він висотою, без кришки. Ось така кришка фігурна, бачите, тут навіть є носик, щоб трималася кришечка, як доливати кип'я-, кип'ячену воду. Отака фігурна вона. От. Все тут ціленьке, все збережене. А з кришечкою цей доливочник буде двадцять дев'ять сантиметрів висотою. Отакий красень. Ну, стильний, білий, класичний. Хто так оформляє інтер'єр, навіть для інтер'єру, дуже гарна річ. Це порцеляна, тут немає ніяких сумнівів, просто от він не розфарбований, але він повністю покритий глазур'ю, все зроблено якісно і красиво. Такий доливочник буде коштувати сто вісімдесят гривень. Да, до речі, об'єм тут або дві з половиною літри, бо доволі величенький він. Ну, десь я читала, хто каже три, ну я не думаю, що сюди три війде, ну дві з половиною війде. Ось так. Далі хочу запропонувати вам ось таку карафку. Дякувати вам, я тепер знаю, як зветься та чи інша річ посуду. Мені одна підписниця написала, колись замовляла в мене графінчик і сказала карафка. І дійсно в нас в Україні такі речі звуться карафка. Тому карафка. Ось тут е, е, різьблення є. Тут, е, що тут зображено? Тут квіти, листочки, ну такий невеличкий букетик із ягідками, із квітами. Ось, можливо, це кришталь, тому що я шукала в інтернеті, тут ось така, він не, так, не тонесенький, хоча на перший погляд він тоненький, він насправді не тоненький. От таке дно ось тут, бачите, єдиний тут недолік, що там всередині е, треба, ну, залити кисневим порошком і кипяточком, щоб оцей осад, тому що тут стояла водичка і сіль, ну якби так. Сіль там, осад від солі, я не видраювала. Як дивиться так, він ніби білий, як дивиться так збоку, то тут от по краю скло ніби віддає таким жовтуватим відтінком. От, не просто прозоре, а є відтінок такий жовтуватий. Тут доволі така масивна горловинка, і вона має грані.
Так, і має кришечку, яка підходить ідеально сюди. Не можу я стверджувати, від цього графина вона, не від цього, не можу сказати, хоча вона підходить ідеально і так продавалася. Об'ємом десь він на літр, цей графин чи каравка, тридцять два сантиметри по висоті із кришечкою, з пробочкою. І такий графин буде коштувати сто двадцять гривень. Так, і що я ще сьогодні хочу показати? Ось така вінтажна ваза для квітів. Е, ну, це я просто побачила бруд. Брудненьке трішки тут. Така вінтажна ваза. Всі ми знаємо, як, як ці речі були популярні в свій час, їх можна було придбати. Е, це гутна техніка видуву скла, тобто тут використовується при видуві декілька кольорів. Ну, це по-своєму мистецтво. Такі речі були раніше в кожній хаті, в кожному будинку, а тепер уже вони стали як колекційні речі, тому що таке не продається. Лише те, що нам залишилося в спадок, те у нас і є. Це ж все ж таки я, ну, знаєте, щоб чітко знати, що тут все ідеально, я ж все-таки сижу, розказую і провіряю. Сім раз відмірь і раз відріж, як говорять. Тому так, ваза вся ідеально ціла. Ну, лише тут брудненьке, треба гарненько помити його. От, і така вазочка буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Ось такі на сьогодні в мене придбання. Я вам пропоную до продажу. Хто мене дивиться вперше, то відео під описом, під відео в описі є мій номер телефона Вайбера, ви можете там знайти і звернутися до мене по Вайберу або по телефону, хто не користується Вайбером, тому що, ну, коментарі я читаю, як зазвичай, вже аж під вечір. От, ну, звичайно, і можете писати в коментарі, повідомлення, смс, хто що може, хто як може, так і звертайтеся. Щиро всім дякую, що ви зі мною. Всім бажаю миру, добра і здоров'я. Всіх обняла!